Для запальної людини мудрість Марка Аврелія про силу стриманості. І нехай у гніві буде під рукою, що не в гніві мужність і що бути тихим і неноровливим, більш людяно і по-чоловічому, і що у такого сила, міць і мужність, а не у того, хто нарікає і незадоволений. Бо наскільки це ближче до безпристрасності, настільки ж до сили. Марк Аврелій. Роздуми. 11, 18, 5. Чому спортсмени ображають одне одного? Чому вони навмисно вигукують гидоти і мерзоти, доки суддя відвернувся? Щоб викликати реакцію. Відволікти та розлютити супротивників – легкий спосіб вибити їх з колії. Намагайтеся згадати про це, коли помітите, що почали злитися. Гнів не вражає і не надає брутальності, помилково думати навпаки. Це слабкість. Більше того, гнів навіть може виявитися пасткою, яку хтось вам підлаштував. Шанувальники та супротивники називали боксера Джо Луїса, чемпіона світу в 1930-х роках, бокс-машиною, оскільки він виглядав вкрай неемоційним, і його холодний спокійний вигляд був куди страшнішим, ніж будь-який божевільний погляд чи яскравий емоційний спалах. Сила – це здатність стримуватися. Здатність бути людиною, яка ніколи не впадає в шаленство і яку не можна вивести з рівноваги, тому що це вона керує пристрастями, а не пристрасті керують нею. Гнів як слабкість, стоїчний погляд. Слова Марка Аврелія є прямим викликом поширеній, але хибній думці про те, що гнів є проявом сили. Навпаки, імператор-філософ стверджує, що справжня мужність і сила полягають у стриманості, спокої та здатності залишатися незворушним. Він підкреслює, що людина, яка піддається гніву, нарікає і незадоволена, насправді виявляє свою слабкість, а не міць. Чим ближче ми до безпристрасності, апатії у стоїчному сенсі, відсутності руйнівних емоцій, тим ближче ми до справжньої сили.
Це особливо помітно в агресивних ситуаціях, як от у спорті, де провокації є поширеною тактикою. Спортсмени навмисно намагаються вивести з рівноваги своїх опонентів, бо знають, коли людина впадає в гнів, її розум туманіється, приймаються необдумані рішення, а ефективність знижується. Це ж саме відбувається і в повсякденному житті. На роботі, вдома, в соціальних мережах провокатори прагнуть викликати нашу емоційну реакцію, щоб отримати над нами владу. Марк Аврелій попереджає, що гнів не робить нас сильнішими чи вражаючими. Він є пасткою, яку хтось, можливо, і підлаштував. Натомість холодний спокій, про який йдеться у прикладі з боксером Джо Луїсом, є набагато більш загрозливим для противника і ефективним для самої людини. Така поведінка демонструє внутрішній контроль і самовладання, якими справді можна налякати. Природа гніву та його руйнівний вплив. Гнів, за стоїчною філософією, є однією з пристрастей, патос, ірраціональних і надмірних емоцій, які виникають внаслідок неправильних суджень. Він не є природною або корисною реакцією. Навпаки, Сенека у своєму трактаті про гнів детально описує його як тимчасове божевілля, що затьмарює розум і штовхає людину на необдумані вчинки. Руйнівні наслідки гніву. Погіршення суджень. Коли ми розлючені, наш розум не здатний мислити раціонально. Ми втрачаємо здатність бачити ситуацію об'єктивно, зважувати наслідки і приймати мудрі рішення. Шкода стосункам. Гнівні спалахи руйнують довіру, створюють конфлікти і відштовхують від нас близьких людей. Навіть якщо гнів швидко минає, слід від нього залишається. Втрата контролю. Людина, яка піддається гніву, втрачає контроль над собою. Вона стає рабом своєї емоції, а не її господарем. Це суперечить основному стоїчному принципу – контролювати те, що в нашій владі, і відпускати те, що ні. Фізичний вплив. Хронічний гнів негативно впливає на фізичне здоров'я, підвищуючи ризик серцево-судинних захворювань, проблем з травленням та інших недуг.
Самозадоволення. Гнів може створювати ілюзію правоти та сили, але насправді він є саморуйнівним. Ми можемо відчувати тимчасове задоволення від вивільнення емоцій, але довгострокові наслідки завжди негативні. Шлях до справжньої мужності – стриманість та спокій. Справжня мужність, як розуміє її Марк Аврелій і стоїки в цілому, полягає не у зовнішній агресії чи гучних висловлюваннях, а у внутрішній міцності та самовладанні. Це здатність залишатися спокійним і раціональним навіть у найскладніших ситуаціях. Людина, яка опанувала цю якість, не піддається на провокації, не дозволяє емоціям керувати своїми діями і завжди залишається господарем свого розуму. Приклад Джо Луїса є чудовою ілюстрацією цієї ідеї. Його називали бокс-машиною не через фізичну силу, а через його ментальну стійкість. Він не реагував на провокації, не впадав у безумство, а зберігав холодну голову, що дозволяло йому бачити ситуацію ясно і діяти ефективно. Саме це робило його страшнішим, адже супротивник не міг вибити його з колії. Як розвинути цю здатність до стриманості? Усвідомлення. Перший крок – це усвідомити, що гнів є слабкістю, а не силою. Зрозуміти, що це емоція, яка шкодить вам, а не вашим опонентам. Розрізнення контрольованого і неконтрольованого. Нагадайте собі, що ви не можете контролювати дії інших людей чи зовнішні обставини, але ви завжди можете контролювати свою реакцію на них. Гнів – це реакція, яку ви обираєте. Зміна суджень. Гнів часто виникає, коли ми вважаємо, що хтось вчинив несправедливо або що ми були ображені. Спробуйте переглянути своє судження. Чи справді ситуація така, як вам здається? Можливо, ви неправильно зрозуміли. Чи є вчинок іншої людини наслідком незнання, а не злоби? Практика паузи. Коли ви відчуваєте, що гнів починає наростати, зробіть паузу. Це може бути кілька секунд або хвилин. Глибоко вдихніть. Дайте своєму раціональному розуму наздогнати емоційну реакцію. Перефокусування. Спрямуйте свою увагу на щось інше, наприклад, на своє дихання, на конкретне завдання, яке потрібно виконати, або на філософський принцип, який вивчаєте.
Мантри. Використовуйте внутрішні мантри, як пропонував Марк Аврелій: "Я не піддамся цьому, це не в моїй владі, я обираю спокій". Ігнорування провокацій. Якщо хтось намагається вас спровокувати, пам'ятайте, що це їхня тактика. Найкраща відповідь – це відсутність відповіді або спокійна, раціональна реакція, яка не дає їм бажаної емоційної віддачі. Життя в гармонії, перемога над пристрастями. Здатність керувати гнівом і іншими пристрастями є ключовим елементом доброчесного і благополучного життя за стоїчними принципами. Вона дозволяє нам жити в гармонії з собою, з оточуючими і з природою. Коли ми не дозволяємо пристрастям керувати нами, ми стаємо справді вільними. Ми не реагуємо на зовнішні подразники як маріонетки, а діємо свідомо, виходячи зі своїх принципів. Це не означає, що ми стаємо бездушними чи байдужими. Навпаки, коли ми контролюємо свої пристрасті, ми звільняємо простір для позитивних емоцій, таких як радість, любов, вдячність та співчуття. Ми можемо насолоджуватися життям, не будучи постійно на милості мінливих емоційних станів. Отже, коли ви відчуваєте, як наростає гнів, згадайте слова Марка Аврелія: "Не в гніві мужність". Згадайте Джо Луїса і його незворушний спокій. Оберіть шлях стриманості, адже саме в ній прихована справжня сила, сила керувати своїми пристрастями, а не дозволяти їм керувати вами. Ця здатність – одна з найцінніших, яку людина може розвинути, і вона є основою для спокійного, ефективного та гідного життя. Яку одну стратегію ви спробуєте сьогодні, щоб керувати своїм гнівом?